Всі, хто поруч. В Івано-Франківську відбулася творча зустріч із журналісткою та мисткинею Галиною Філіповою. Захід приурочила до свого ювілейного дня народження. Більше у наступному матеріалі.
Мисткиня, колекціонерка, журналістка та бабуся шести онуків. І саме родиною Галина Філіпова пишається найбільше. У свій день народження, каже, зібрала близьких людей, аби їм подякувати.
Це є такий мій акт подяки тим людям, які були і є поруч зі мною впродовж моїх цих багатьох довгих років, страшно сказати. Я хочу подякувати, бо тут прийшли всі мої друзі, всі мої друзі, які люблять, поважають, цінують мене, які доброзичливо ставляться. Я їм хочу подякувати. Вони думають, що вони прийшли мене вітати, а насправді це все буде не так.
Донька ювілярки Олена каже, все життя матері пов'язане із творчістю. До мистецтва залучала і дітей.
Не знаю більш творчої людини, ніж моя мама. Все, все своє дитинство я пам'ятаю, що ми вишивали, малювали, ліпили з глини, співали. В нас же ж була дитяча організація «Соколята», яку мама очолювала. І там творчість дуже віталася, і ми творили <laughs> постійно.
Завдяки любові до мистецтва Галина Філіпова створює цікаві та надихаючі телевізійні проєкти, переконаний художник Михайло Дейнега.
Коли дивитися на роботи Галини, ти стаєш якби співавтором цієї творчості, а вона направду надзвичайно цікава. Цікава як жінка, цікава як мисткиня і цікава е, як журналістка. Так? І це все об'єдналося і твориться такий мікс, е, який називається Галина Філіпова.
Галина Філіпова – заслужена журналістка України. Серед численних нагород має і почесний знак за подвижництво у культурі Прикарпаття.